Слава Україні! Хочу показати нову концепцію турнікета "Отаман". Самий простий, самий дешевий. Ну, не знаю, що може бути дешевше: кусок тасьми і дві бляшки. І отака защолочка. Показую, бажано тримати його в такому стані, щоб, наприклад, на ногу, на руку був окремий турнікет. Бажано їх мати два. От в такому випадку воно накладається, завертається і фіксується. Ніякої вищої математики. Ніякої вищої математики. Бистрий сйом дає можливість заложити цього турнікета, навіть якщо кінцівка чи прижата, чи відірвана. Також дозволяє легко зняти його, якщо потрібно. Також хочу ще показати, даний пластик витримує великі навантаження. Принаймні цей мою вагу витримує. Покажу накладно. Покажу наглядно. Чіпляємо на трубу. Мене 70 кілограмів. Мене 70 кілограмів. Це більше. Це більше, ніж достатньо, щоб зупинити кровотечу. Ніякої вищої освіти не треба. Показую, як <clears throat> порядок заволікання просто тасьми. Попередні версії турнікету цього були недосконалі, бо в одному положенні тасьма могла вистьобуватись і вищолкуватись. Починаємо прострочку самого турнікету з середньої петельки оцього швидкозйомного пластику. Прострочую в три рази тасьму, ставлю фіксуючу скобу, прострочую в три рази тут скобу. Ну і далі в кінці також 3-4 рази. Спеціально прострочив білими нитками, щоб було видно, де прострочене. Скоба вставляється між двома широкими полосками, оцими 4-сантиметровими. Я беру 4-сантиметровий пасочок. Це все гнеться, в мене на каналі є відео з 0,5, навіть 0,45 бляха в 4 прогиби витримує все. Не треба вищої освіти. Тут пропускаємо через петлю.
Наступний етап. Отак пропускаємо. І наступний етап пропускаємо сюди. Ще раз показував. Получається от така петелька. Получається от така петелька. Швидкий зйом. Рекомендую зробити собі два таких. Один, наприклад, на руку, на ширину руки, і зразу виставити приблизно собі защолочку. Один, наприклад, на ногу. От цей на мою ногу розрахований зразу. Підтягуємо. Бляшку провернули, провернули, заложили. Кров спинили, роботу свою зробило. Не знаю, чи може бути турнікет дешевшим, і який можна швидко зробити. Вдома просто можуть навіть діти отакими речами займатися. Пробуйте, працюйте. Назву його турнікет "Отаман". Хлопці, що зі мною служили, хто мене знає. Санька про вас пам'ятає, нікого не забув. Слава Україні! Русский корабль, пішов ти нахуй. Виключай.